Вітаю усіх, хто вирішив долучитися до мого каналу і познайомитися із незвичним, бути теж слухачем, як і я одного дня стала. Ця перша інформація буде дуже сумбурна. Вона прийшла до мене різко, невблаганно, невпинно. Я просто не мала змоги підготуватися, тому послання записала на диктофон. А зараз спробую його відтворити. Я думаю, що ці слова будуть дуже доречними, дуже потрібними. І дуже сподіваюся, що чиясь мама обов'язково почує слова тієї душі, які, яка прийшла до мене і благала передати слово в слово це повідомлення. Залишайтеся зі мною. Миру нам усім!